І поряд, на метрів 70 був прильот, одного чоловіка розірвало, а багато дахів пошкоджено було. І я тоді бачив, ну, верніше чув, і було відчуття таке, як немов дах піднявся і став на своє місце. Так все задрожало. Це було вранці 17 березня. Да, цей обстріл був сумасшедший. Да. Аж серце так могло зупинитись. До дня заходу російських військ у Снігурівку я жив з мамою, у неї, ну, здоров'я погане, але там уже не було змоги перебувати, тому що були такі іноді постріли. Розуміючи, що вдома у мене, в моєму домі, там де я живу, є підвальне приміщення, то я маму вже 19-го, коли увійшли, 19-го потихеньку, потихеньку почав переводити. Вона погано ходила, почав переводити від столба до столба, щоб ми ховалися, тому що треба було переходити через центральну вулицю, а там їздили, ну, літали, у цей день літали ці виродки. Наступного дня вони вже були так, десь чоловік 30 з собаками, почали обхід і заходили в кожну оселю, приходили до мене. Ну, і спілкувався я з ними. Там було два хлопця молодих і один, ну, мабуть, командир. Там, де мама була, я попросив, щоб вони не йшли, тому що вона хвора, і вони погодилися і не пішли. Вони походили. Там у мене був планшет на піаніно, то вони подивились, нічого там не було такого. Я заздалегідь все це видалив. За цей час багато що відбулося у Снігурівці. Ну, багато було прильотів, там зруйновано багато будівель. В редакції теж там повилітали вікна. Хтось, не знаю, хто, може, рашисти, вскрили наш гараж, вигнали нашу машину, машина в розшуку, її нема. Ну і, звичайно ж, в кабінетах там теж похазяйнували, там столи, стільці, обогрівачі, ну все, що могли, навіть мій сейф, особистий сейф, який стояв в моєму кабінеті, винесли. І тут 10 листопада визволення. Вони відійшли, тікали, тікали швидко. Руйнувань вже після того, як вони відходили, не було.